Пригадую такий момент, коли були затримані перші танкери Сполученими Штатами з венесуельською нафтою, які рухалися з Венесуели, в тому числі в якому там знайшли і золото, і валюту,
Якісь запчастини, по-моєму,
та якісь запчастини для дронів, так. То я подумав собі і припнув язика, що називається, так сказати, чи не запропонувати нам Сполученим Штатам оцю вилучену нафту і кошти за неї витратити без удару по американському бюджету, витратити на підтримку України. Ну, у випадку з Трампом це було трошки ілюзорно, але сьогодні я побачив інформацію про британців, що, виявляється, британці цілком серйозно розглядають варіант. Вони постановили, що вони тепер можуть затримувати судна тіньового флоту, і вони справді розглядають варіант, що оця нафта, яка буде реалізована з цих затриманих судів, піде на підтримку суден, піде на підтримку України.
України. Правильно, ви абсолютно праві. Тут треба розділити Трампа і Європу. Для Трампа кожний танкер – це чергова сума, яку, можливо, опосередковано він собі покладе в кишеню. Ну, давайте будемо знову чесними і говорити про те, що у нього в голові. У європейців інший підхід. У них є справді міжнародне право як ключовий елемент того, що має шануватися і як має все це відбуватися. Тому якщо це націоналізований продукт, який іде на користь країни-агресора, то його треба справді використовувати в цілях боротьби з цим агресором. Найкращий спосіб – подарувати, так би мовити, те, що конфісковано країні жертві агресора, тобто Україні. І я думаю, що це цілком нормальний варіант. Але ви знаєте, я думаю, що після того, що зараз почалося з цими танкерами, вони поступово почнуть зникати. Зникати, тому що ну, надто великий ризик, розумієте?
А чим їх замінити?
А?
А чим їх замінити?
А нема чим їх заміняти.
Торгувати ж треба, нафту ж треба возити.
А торгувати треба, але ж ну, ризики шалені. Ну, дивіться, якщо зараз ми фактично закриваємо прохід цих танкерів до Новоросійська, ну, я би закрив би його іншим способом, просто знищивши Новоросійський порт. Ну, як такий, тобто, щоб там не було розмов, що там от ми сьогодні вдарили по одному шматочку цього порту, завтра по іншому. От, і ті нам через 2 тижні полагодили там, потім полагодили тут. От нам тут потрібен один Потужний засіб, а може не один, а може кілька, які прилетіли і просто зрівняли це з землею. І щоб після цього тема новоросійського порту закрилася. Ну, можемо насправді. І тут нам, ну, томагавки, звичайно, допомогли б, але є інші засоби, які є у європейців, які поки що в силу певних обставин от продовжують в даному випадку пасти задніх. Ну, є тауруси, є у британців відповідна зброя, є у французів відповідна зброя. Та в кінцевому рахунку у нас вже начебто повинна бути ця ж сама зброя з боєголовкою в 500 кілограмів, яка рознесе той порт, якщо там їх буде кілька цих боєголовок, в нуль, в щебінь, в пісок. От і все. І це прекрасна санкція, це найкраща санкція. Це не треба ні за ким ганятися, не треба. Ну, немає, не може підійти танкер до місця, де нічого нема, де не працює система, яка цей танкер має завантажити. Ну і так само ж, пане Олексе, не забувайте, що наші дрони долітали і до Балтики. А там є два порти, там є Усть-Луга і є Приморськ. І так само це те, що може поставити питання про експорт російської нафти, ну, фактично на нуль, тому що залишиться тільки Далекий Схід і танкери, які будуть болтатися в Світовому океані, тому що нафту, яка поки що виробляється, нікуди нема куди дівати. Але якщо будуть накладені санкції на продаж цієї нафти в 500%, ну то Путін буде, я думаю, пити замість кефіру. Пам'ятаєте, він там розказував в одному з інтерв'ю, що він ввечері п'є кефір. Ну, доведеться перейти на нафту. Сиру при тому.
Ну, я боюсь, що це <clears throat> сильно зашкодить здоров'ю дуже швидко. Чи не боюсь? Постає інше питання. В такому випадку, якщо ми можемо нанести удар і не наносимо, на початку повномасштабної агресії до мене просочилася інформація про те, що, ну як, трошки пізніше, ніж на початку повномасштабної агресії, але просочилася інформація, що в певний момент нам не дали нанести удар по території Російської Федерації, коли в той момент в зоні досяжності перебував російський диктатор.
Так.
Не дали, аргументуючи тим, що так, дорогенькі, ми вам допомагаємо, ось наше побажання, ви його не чіпаєте.
Зараз нам та країна вже так не допомагає і залишилися лише розвіддані і, ну, певні якісь там дозволи продавати нам їхню зброю. Зараз так само ця країна з поміняним президентом нам обмежує удари по принципових об'єктах. Чи зараз ми отримали більшу автономію?
Ну, тут частково автономії більше, а можливостей через те, що цих засобів мало, менше. Ну, тоді їх взагалі майже не було, і були розмови про будь-що, крім ескалації. Пам'ятаєте пана Саллівана, у якого головне слово під час всієї роботи його на посаді секретаря нацбезпеки було ескалація, запобігти ескалації. Він це вкладав в голову Байдену, Байден боявся своєї власної тіні. Трамп начебто цього не боїться, але з іншого боку він не дає нам те, що можна використовувати. І пам'ятаєте, начебто вже Зеленський їхав за томагавками. Ну, приїхав без томагавків, повернувся. Тому я би тут більше брав би на власні спроможності і власні можливості. Без будь-яких розмов про те, можна чи не можна. Це наше рішення. Якщо ми прийняли таке рішення, значить можна. Ну, по-іншому в даному випадку нам вже діяти не випадає. Ми повинні брати на себе відповідальність і робити так, як потрібно. Я не думаю, пане Олексо, що Трамп сильно радіє, коли ми роздовбуємо нафтогазову інфраструктуру Росії. Тому що він вірить в Росію, в те, що вона повинна потім фактично стати його економічною колонією, як вона зараз є по відношенню до Китаю. Просто перехопити цю частину Росії на себе, заробляти гроші і підтримувати Путіна. Тому те, що ми робимо, думаю, що йому зовсім не подобається. Ну, але з іншого боку, а що він може сказати? У нас війна.
Але ж ми пам'ятаємо реакцію Дональда Трампа, коли він ще вірив, що ми справді намагалися нанести удар дронами по резиденції Путіна десь там в Новгородській області чи де там.
Так. Це було на Валдаї. Ну, але ж ми не
І він обурювався, він говорив: дивись, як добре, що ми йому не дали томагавки.
Так. Але ж ми не завдали цього удару, так?
Не задали, але сам факт його ставлення. Тобто,
Але ж потім він змінив свою думку. То коли йому пояснили його ж розвідники, що це все брехня, Він тоді сказав: ну як же так, Путін мене знову надурив, знову мене водить навколо пальця. Це,
Надурити то надурив, але чому він так обурювався, що ми хочемо нанести удар по диктатору чи по його там резиденції?
ну, тому що він любить Путіна. І тому що він не вважає, що знищити воєнного злочинця це, ну, що це неправильно. Знову ж таки, повертаючись до того, що ми говорили, тому що він хоче мати Путіна довго. І
Тобто Мадуро посадити правильно, Путіна посадити неправильно.
так, ну то так. Неправильно, тому що у Мадуро немає ядерної зброї і немає загрози розпаду Венесуели, тому що ніхто на це не претендує. А в Росії така можливість є. Є ядерна зброя, є неконтрольованість того, що може статися після її розпаду, і тому мені, Трампу, це невигідно. От я думаю, такі зовсім очевидні різні підходи, тому що очевидні задачі. Тут він в Венесуелі він розібрався дуже швидко. Прибрав керівника і сказав заступниці: будеш робити те, що я тобі скажу, а якщо не будеш, поїдеш знову до мене в бруклінську тюрму за першим сценарієм. І воно працює. Ну там так зробити, на превеликий жаль, не можна. І тому от мені здається, що це і є ключовою відмінністю в підходах. Там можна, тому що це легко, тут не можна, тому будемо йти іншим шляхом, але і там, і там будемо заробляти гроші. Просто різними способами.
І на завершення нашої розмови питання те, яке я вважаю принциповим для розуміння перспективи наших взаємин зі Сполученими Штатами. Дуже часто ми чуємо зараз розмову про проміжні вибори у Сполучених Штатах. При тому всьому це відбувається на тлі розмов про можливий імпічмент. А що такого може відбутися, умовно, в жовтні 26-го року? І чому Трампу так сильно загрожує імпічмент?
Ну, я думаю, що він йому не загрожує, бо, ну, процедури доволі складні. Треба ж, щоб і нижня палата проголосувала, і потім дві третини Сенату. Ну, Ну, з того, що ми маємо станом на сьогодні, ще можна собі уявити, що якщо більшість в Конгресі перейде до демократів, вони ініціювати цю процедуру можуть, а от довести її до фіналу, скоріш за все, ні. Тому це більше політичні штучки, це знову спосіб тиснути на Трампа. Ну, а з практичної точки зору, ну, уявіть собі, що ну, от найближчим часом там ще пару республіканців вийдуть з Конгресу, чи, скажімо, будуть голосувати синхронно з демократами, і у Трампа, ну, все, він не може проводити свою політику, тому що він не може проводити свої закони. Так що ще може навіть значно раніше, ніж проміжні вибори, у Трампа не буде більшості в Конгресі, а відтак не буде можливості робити те, що він хоче. Ну, правда, він хотів, вибачте на слові, плювати на те, що там подумає Конгрес. Ну, але це до певної межі, тому що тоді набирається багато додаткових елементів, які можна йому поставити в провину, і тоді шанси на те, що і деякі республіканці почнуть думати, що тут уже, ну, як кажуть, прорвало береги і його понесло, що вони теж можуть теоретично приєднатися до того, щоб підтримати демократів. Але це дуже теоретично. Тому зараз, я думаю, що Трамп і користується поки що тим, що він може робити все, що йому хочеться, маючи більшість і там, і там. А коли така ситуація зміниться, ну, він, хочеш не хочеш, стане трошечки кульгавою качкою і не зможе робити те, що він може робити сьогодні. І це знову таки, пане Олекса, це теж речі, які нам, в принципі, будуть допомагати. Я завжди за те, щоб з будь-якої, навіть начебто найжахливішої ситуації пошукати варіанти, де ми можемо проявити розум, досвід, хитрість, все що завгодно для того, щоб повернути його в свій бік.